Всім привіт! На календарі екватор літа, п'ятнадцяте липня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. В даному огляді хочу представити вашій увазі три сорти персиків раннього терміну дозрівання. Всі три вони з білою м'якотю. Зовні дуже схожі між собою, але думаю, що на смак вони мають бути всі різні. Перший це Герміона. Ось такий вигляд має. Другий Фреш Вайт. І третій це Манон. Манон у мене не новий сорт. Перше плодоношення було його в минулому році. Всім дуже сподобався смачний персик. І ось сьогодні маю змогу порівняти його з іншими двома новими для мене сортами. Почнемо зважування з Герміони. сто сорок шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, Так, сто сорок дев'ять, сто вісімнадцять. Далі Фреш Вайт сто тридцять три, сто двадцять три, сто двадцять два, сто дев'ятнадцять. От, самий великий сто сорок два грами. І Манон. <clears throat> Так, Манон самий великий сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять два, сто двадцять сім, сто двадцять п'ять і сто двадцять дев'ять. Забираємо ваги. Подивимося, що в них всередині. Так, розрізаємо герміону. Ось біла м'якоть і ближче до шкірочки йде таке рожеве забарвлення. Пігмент від шкірки. Дивимося сік. Соку достатньо. І пробуємо. Солодкий, має кислинку невелику. Не відчуваю такого яскраво вираженого персикового аромату. І запах від нього такий ледь-ледь персиковий. Так, пробуємо Фреш Вайт. М'ягенький такий вже. Ой-ой. Як же це його розібрати? Від кісточки вони не відділяються. Ось теж така м'якоть біла. Тут червоного вже набагато більше, ніж Герміони. Пробую Фреш Вайт.
Фреш Вайт однозначно смачніший Герміони. У нього більше соку, більше виражений аромат. Від нього дуже сильний запах. Персиковий, прям за кілька метрів від дерева його відчутно. Хороший смачний персик. Перший раз його пробую, мені сподобався. І Манон. О, яка гарна м'якоть біла. Пробуємо сік. Він тверденький. Є сік, але його має бути більше. Попробувати якийсь інший. О, це вже він. Так, пробуємо. Тут просто цукор. Кислинки немає взагалі. Його ще називають ранньою фіделією. Він дуже схожий смаком на фіделію, але структура м'якоті трошки відрізняється. Він такий хрумкий, волокнистий, фіделія більш масляниста м'якоть. Смаки приблизно однакові. Ну, не знаю навіть. Манон перше місце. І може розділити перше місце з Фреш Вайтом. Вони настільки різні і кожен по-своєму смачний. Фреш Вайт от соку має його фреш не просто назвали, мабуть. То можна надушити з нього соку дуже багато. Тому так, Манон перше місце з Фреш Вайтом, Герміона друге. Він трохи не дотягує до цих персиків по смаку. По зовнішньому вигляду вони майже однакові, гарні, всі такі товарні. Ну і в кінці відео хочу сказати стосовно розіграша вперед попередньому відео, де підписники мали вгадати назви цих трьох сортів.
Там є вже переможець. Перший це був Іван Ступка. Але так як ми з ним товаришуємо і так обмінюємося сортами, я думаю, він не буде претендувати на п'ять безкоштовних живців. Я йому їх так перешлю, без розіграша, але він переможець. Але так, щоб все було справедливо. Друге місце. Той, хто зайняв, той, хто другий дав відповідь правильно, це Олег Данилюк. Ми з ним зв'яжемося десь. Прошу, щоб під цим відео чи де написав коментар якийсь, ми там з ним обміняємося контактами і зв'яжемося, він скаже, які сорти його цікавлять, я йому перешлю в сезон. Все, дякую за увагу.